Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Зої Дідич «Фіалки тюремних мурів». Зоя Володимирівна Дідич на теренах нашого краю відома активною позицією у розбудові української держави, очолювала районну організацію Народного руху України, міський осередок Союзу Українок. Нагороджена вищою відзнакою руху нагрудним знаком за заслуги перед українським народом. Знайома читачеві за книгами «Я вам розказати мушу», «Фіалки тюремних мурів», повість про кохання, «Благословив країну на орду», дитячою збіркою «Україна починається з мене», книжкою-розмальовкою «Поетична поляна». Авторка чотирьох монографій з мови та літературознавства, переможець конкурсу «Краща книга Рівненщини» за книгу «Фіалки тюремних мурів» у номінації «Краще прозове видання». Книга розповідає про кохання, події якого відбуваються у 50-х роках минулого століття на Свердловщині. Ось як автор сама розповідає історію створення своєї книги. Із Валентиною Федорівною, уродженою Щавлінською, а за пізніше виробленими документами Ковальчук, ми познайомилися в роки становлення на Костопільщині 1989, початок 90-х, перших осередків української державності, Товариства шанувальників української мови імені Тараса Шевченка та Народного руху України, організатором та першим головою яких був мій чоловік Богдан Дідич. Навколо нього та його соратників гуртувалися костопільські патріоти, і молоді люди, і старші, здебільшого колишні політв'язні та репресовані, їхні родичі, знайомі. Страдники сатанинського комуністичного режиму відкривали для себе нову сторінку української історії. Молодь дізнавалася про мільйони мучеників, які поклали на вівтар свободи України своє життя. Пізніше в очолюваному мною міському осередку Союзу Українок визріла ідея провести вечір вшанування цвіту нації у Поліському краї. Ми ходили по хатах, знайомилися з людьми, вивчали біографії.
Боже милосердний, скільки болю та страждань, нелюдських мук, страхіть незбагненних відкрилося нам. Та найбільше вражало те, що люди, які їх пережили, не зневірилися, зберегли чистоту помислів, доброзичливість, навіть вважали себе щасливими. Серед таких була і пані Валентина, яка стала мені доброю подругою та довірила найцінніше, що мала – листи з табору від найдорожчої людини, кохання до якого зберігала в серці усе своє життя. Їх відділяли одне від одного зони – чоловіча, жіноча. Та крізь відстані та іржу дротів він, невільник, відчував і любив у ній чистоту і незламність, вірність принципам честі, непідвладність табірним правилам, які знівечили не одну долю. Ці сповнені ліризму, ніжні, делікатні, написані не по-чоловічому гарним почерком листи допомагали вистояти, пережити ті нелюдські випробування, що випали на їхню долю. Володя Чернявський відпідписувався незмінно суворим словом «вовк», ховаючи під ним свою зранену, зболену і чутливу до чужого болю світлу душу. А ось зі спогадів самої пані Валентини, героїні повісті, якій написані ці листи. Мої слова можуть здаватися дивними, але я була дуже щаслива зі своїми друзями в камері, де ми жили, об'єднані любов'ю, надією і вірою. І дух товариства був міцнішим, ніж важкі тюремні мури, що їх спорудив страх наших гнобителів. А потім нас гнали під штиками у холодні смердючі вагони, в яких перевозили худобу, і везли аж до північного Уралу. Там нас вдягли у пошарпані бушлати, подерті валянки і погнали на роботи. Качати триметрові колоди такої грубизни, що як не встоїш і попадеш під неї, то роздавить на шматку. На Уралі я провела свої решту присуджених років. Багато лісу уральського випиляла лучковою пилою, порпаючись по пояс у снігу під московськими штиками. Я щаслива і зараз, і в той час була, що доля послала мені пізнати добро і зло, і таким чином зважити ціну життя. 7 довгих років провела я між чужими людьми.
Та чужі люди теж були добрі у найважчі для мене часи. І коли мама готувала для своєї доні посилочку у сибірські ліси, теж вділяли зі своєї нужди шматок сала і сухарів, щоб мала що послати своїй дитині. В уральських лісах томила я своє молоде життя, але Господь не залишив мене і там. На моєму тернистому шляху послав мені письменника Володю Чернявського, який, як і я, постраждав за свою безмежну любов до України. Ми мислили однаково, нас об'єднували спільні мрії і сподівання. Володя писав мені листи, підтримуючи мене у цей важкий для нас час. Ними я жила і дихала. Він не бачив без мене свого життя. Я втратила цього святого чоловіка. 5 десятків років зігрівають мене його листи. І це тепло супроводжуватиме мене до самої могили. І ось, власне, я зачитаю вам один з листів, який пані Валентина зберегла від свого коханого. 22.01.50 року. Добрий день, моя дорогенька Валюню. Нарешті я вибрав вільну хвилинку і можу годину-дві побути один на один із тобою і поговорити про все, як бувало. Сьогодні приїхав до нас чоловік, і я отримав від тебе першу коротеньку записочку. Дякую тобі щиро за неї і міцно-міцно цілую. Читаю твої каракулі, писані в темноті, і кожен рядочок говорить так багато для мене. Я розумію тебе, розумію твоє становище і твої переживання. Та й хто б же краще зрозумів тебе, ніж я. Знаєш, Валю, вчора я був вражений до безкраю одним відкриттям. Пам'ятаєш, я тобі колись розказував, що на п'ятий чи шостий день мого одруження до мене прийшла циганка і при дружині і матері сказала, що жити з дружиною довго не буду, і що справжнє життя моє буде з дівчиною, ім'я якої починається на одну букву зі мною, і з нею я познайомлюся 19 числа. Розумієш, з дня того ворожіння минуло вже 8 років. Дружина вже давно мене забула і, напевно, щаслива з другим. Я зустрічав не одну дівчину на букву «В» і давно забув ці химерні ворожіння циганки.
А от учора я перебирав старі наряди, і коли дійшов до вашого звіна, якась невідома сила потягла мене перечитати прізвища. Дійшов до твого, зупинився, проглянув усі твої проценти і звернув увагу, що 19-го ти була звільнена. Наче блискавка пронеслось у моїй голові. 19-го числа була звільнена. 19-го я зайшов у барак і познайомився з нею. Чомусь тривожно забилося серце, щось із глибини душі підказує мені, що це те, про що говорила циганка. Виходить, усе збулося. Повинно скоро збутись і те, що ми будемо жити по-справжньому разом. І тому так тривожно, як перед якимись подіями колотиться серце. Валюню, рідненька, ти сама, напевно, не знаєш і не розумієш, ким ти стала для мене. За ці 8 довгих років блукань і мандрувань я пережив дуже багато. Адже не завжди я жив так, як зараз. Всього доводилось. Терпів і голод, і уральський холод, був зверху, скочувався вниз і знову вибирався угору. Були критичні хвилини, коли я втрачав віру і надію. І тоді завжди чиясь невидима рука підтримувала мене. Щось вище нагадувало мені про ціль мого життя. І я тримався далі. Але, Валю, я був одинокий. Я втратив зв'язки з товаришами по волі. Навіть слова рідного не чув декілька років. Так я і йшов один, як сліпий, навпомацки, в суцільній темряві, поки не побачив у пітьмі зірочку. Це була ти. Я пам'ятаю, в роки юності на рідній Україні я любив ходити до схід сонця на річку по рибу. В ці росяні свіжі ранки я бачив зірку, ясну, чисту і прекрасну. Такою, як ця зірка, постаєш і ти в моїй уяві. Ти додала мені сили, ти пробудила в мені почуття, заради яких я жив. Ти була для мене тим струмком холодної цілющої води, яку п'є зморений спекою і спрагою мандрівник, а потім зі свіжими силами, задовільнивши спрагу, іде далі. Так, тепер я знаю, куди мені йти, і вірю у свої сили.
Коли я виконаю своє призначення, половина заслуги буде твоєю. Тепер я не самотній. Ось чому мені так хочеться писати Ірі та її батькові. Валю, ти відчуваєш, як я скучаю за тобою? Коли я берусь за речі, які нагадують мені тебе, радістю і теплом проймається вся істота. Сьогодні розкрив шагренєвою кожу. Недавно ти сиділа над нею, читала ці рядочки, і вони стали для мене такими дорогими, як і все, що торкалось тебе. Чому ми так мало були разом? Я хотів би, щоб ти по-справжньому відчула ту любов, яка в серці моєму палає до тебе. Мені тепер так прикро за себе, що я мало тобі сказав, мало зробив для тебе. Але повір, що це завжди так буває. Чим більше хочеш сказати, тим менше скажеш. В ті хвилини, коли я мовчки дивився на тебе, я говорив із тобою своєю душею, своїм серцем. Мені здавалося, що я дивлюсь на тебе через чарівні окуляри і читаю твої думки. Мені було так хороше. Валю, чому ти не писала мені, як зустріли тебе, як ставляться, як допомагають тобі? Напиши мені все відверто. Як живеш, чи пише Іра, як здоров'я твоє, як ніжки хворенькі гояться. Я живу по-старому, роботи багато. У вільний час або думаю про тебе і наше майбутнє, або пишу те, про що я писав тобі. Мені так хочеться при зустрічі прочитати тобі окремі місця. А буде зустріч? Ти віриш? Чи, може, ти не хочеш її, а я дурний думаю і мрію про неї ночами безсонними і бачу у вісні тебе завжди поруч з собою. Ти так мало сказала мені. Ну, добре. Час перевірить усе. Ще раз нагадую тобі хороші слова. Розлука для любові – те, що вітер для вогню. Маленьку любов вона гасить, а велику роздуває ще більше. Пиши мені, Валюню, частіше. Чекаю твоїх дряпаних, але дорогих для мене слів. Привіт тьоті Марусі, Соні і всім, хто знає мене. Міцно, міцно цілую свою дорогеньку Валюню, свою зірочку. Твій Вовк. Книга Зої Дідич «Фіалки тюремних мурів» знаходиться у фондах нашої книгозбірні. До зустрічі!